Ми продовжуємо тримати інформаційний фронт так само впевнено, як Україна тримає свій щоденний бій за свободу. Сила, стійкість і віра в перемогу залишаються нашими незмінними орієнтирами. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Місто схиляє голову у скорботі. На щиті додому повернувся справжній патріот, відданий захисник України Валерій Гусинський. Вічна пам'ять та слава герою.
двадцятого листопада перестало битися серце захисника України Валерія Михайловича Гусинського. Йому було п'ятдесят два. Після себе він залишив матір, доньку та сестру. Для них ця втрата стала болем, який неможливо подолати. Сьогодні місто провело в останню путь свого героя. На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, побратими, аби віддати шану людині, яка навіть під час тяжкої хвороби не відступила та стала на захист України. Для багатьох він був прикладом відповідальності та внутрішньої сили. Близькі та знайомі згадують Валерія як спокійну, добру та врівноважену людину, яка ніколи не залишала інших у скруті. Він любив життя, працював, допомагав, будував плани та мріяв про майбутнє, яке, на жаль, обірвалось надто рано.
Він був завжди веселий, завжди любив життя. Пішов він в двадцять четвертому, по-моєму, році, сказав, каже, ну я ховатися не буду, я не буду. Хоча був дуже-дуже хворий. Завжди казав, що ми після перемоги зустрінемося з однокласниками. Ну, якось так виходить, що ми зустрічаємося в основному тільки тут. Просто гарна людина була. Він, він, він любив життя. Він любив, казав, каже, обов'язково буде перемога.
Смерть для человека.
Смерть для людини – це завжди страшно, а коли вона приходить несподівано, зранку я ще його бачила. Ми проводжали його до частини, ввечері його вже не стало. У пам'яті, у серцях він залишиться назавжди. Він був доброю і порядною людиною.
Хвороба не дозволила Валерію здійснити задумане та забрала найдорожче – його життя. Та попри все, мужність і відданість Валерія назавжди залишиться у пам'яті громади. Його ім'я буде згадуватись поруч із тими, хто став на захист України і виконував свій обов'язок до останнього. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вшанували пам'ять полеглих захисників України. Під час урочистої церемонії родинам загиблих військовослужбовців вручили посмертні державні нагороди.
Відзнаки рідним загиблих героїв передали начальник Кременчуцької Р В А Олександр Аленін, начальник адміністративного відділення Кременчуцької Р Т Ц К та С П майор Сергій Батир та начальник секції персоналу військової частини Національної гвардії України Ілля Пентій.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, діти – справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це життя. Віддали життя за нашу незалежність, за нашу свободу.
Ми завжди будемо їх пам'ятати. Вони завжди будуть в наших серцях.
Солдат Артем Скирда підтримував Майдан. У дві тисячі двадцять четвертому році став на захист України. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього, виконуючи бойове завдання із захисту України. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Коли наступило повномасштабне вторгнення, він одразу ж о шостій ранку пішов до воєнкомату. Захищав селище Мощун Київської області, Чорнобильську атомну електростанцію і місто Вугледар Донецької області. Мені важко вмістити життя мого брата в одну хвилину, але для нас це найкраща була людина, якої зараз дуже не вистачає.
Солдат Владислав Мельничук, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Сергій Петінов з лютого дві тисячі двадцять третього ніс службу в лавах Національної гвардії, боронив країну від ворога. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу України.
Ми з окупації, хоч і кажуть, війна прийшла до, до, до нас. Ні, війна прийде до сюди. Потому що Донецька, потому що де він був, я з ним там була. А зараз у мене нема міста, де він. Війна забирає найкращих, це правда. Це все моє життя. Війна забрала його доньку, війна забрала його.
Молодший лейтенант Дмитро Садовенко, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, брав участь у боях в багатьох гарячих точках. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Указом президента України Володимира Зеленського нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Коли почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, я була спокійна за сина, тому що він підготувався. Він до цього був у Гранітному під Маріуполі, він до цього був під Авдіївкою, він був у миротворчому контингенті в Конго. Я не плачу за своїм сином, я ним пишаюся. Хочу звернутися до всіх родин загиблих. Не плачте, пишайтеся. Ви плачете, якщо плачете, то за, за собою самими, що ви, вони вас залишили. Але вони зробили все в цьому житті, чого я за свої багато років не зробила.
Подвиг кожного героя назавжди залишиться у серцях людей і стане прикладом для наступних поколінь. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Питання підтримки громадян, розвитку соціальних програм та забезпечення комфортного середовища для всіх мешканців міста стали головними темами сьогоднішньої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому були присутні і наші журналісти.
шістдесят одне питання, що стосуються життєдіяльності міста, розглянули сьогодні, двадцять восьмого листопада, на засіданні сесії Кременчуцької міської ради. Депутати підтримали низку рішень, що стосуються питань бюджету. Також затвердили у нових редакціях міські цільові програми, внесли зміни до раніше прийнятих рішень. Перед розглядом питань порядку денного провели урочисте нагородження. Зокрема, подяку міського голови за багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм вручили начальнику управління Державної казначейської служби України у місті Кременчуці Світлані Лощенко.
Хочу подякувати вам, депутатам, міській раді всій за розуміння, за відношення до нас. Ви нам дуже допомагаєте, ми вам щиро вдячні.
Також на сесії відзначили високу майстерність спортсмена, який гідно представив і прославив Кременчук далеко за межами України. Почесною грамотою виконавчого комітету Кременчуцької міської ради нагородили майстра спорту України міжнародного класу, переможця чемпіонату світу та Кубку світу із бодібілдингу дві тисячі двадцять п'ятого року Сергія Ройка.
По-перше, дякую всім, дякую вам за привітання. І також хотів би виразити величезну вдячність Олександру Олександровичу Яцині, який підтримав мене у цій поїздці, у виступах на міжнародній арені, де я представляв Україну і наш Кременчук.
Під час засідання сесії голова постійної депутатської комісії із питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики Олександр Плескун попросив надати додаткові роз'яснення щодо проєкту рішення про створення комісії, яка розглядатиме звернення внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях та потребують допомоги у вирішенні житлового питання. Зокрема, він уточнив склад майбутньої комісії та подальші процедурні кроки її створення.
У мене є питання по пункту чотирнадцятому. Ми розглядали на минулій сесії проєкт рішення по цьому питанню. Значить, зараз продовжується ця тема. Я хотів би, щоб все ж таки дали пояснення, щоб всі зрозуміли, який подальший порядок дій буде щодо виконання цього повноваження міської ради.
Необхідну інформацію надали директорка Департаменту соціального захисту населення Марина Доценко та депутат міської ради, директор юридичного департаменту Валерій Мірошніченко. Також на пленарному засіданні сесії депутати внесли зміни до програми соціального забезпечення та соціального захисту населення Кременчуцької громади «Турбота» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки.
А саме передбачено підвищення матеріальної допомоги із першого січня для учасників бойових дій, осіб із інвалідністю внаслідок війни усіх груп, а також членів сімей загиблих, померлих або безвісти зниклих військовослужбовців. Розмір підтримки зросте для кожної із цих категорій. Разом із тим, у місті продовжують системно звертати увагу на питання доступності та комфортного пересування маломобільних груп населення. Такі аспекти враховують, зокрема, під час розгляду земельних рішень. У міській раді наголошують, бізнес має завчасно планувати безбар'єрність і створювати умови для людей на кріслах колісних, батьків із дитячими візочками та інших груп, які потребують доступного середовища.
Нема пандуса. В принципі, пандус там прибудувати можна, тобто ми це бачимо. Да, і треба, тому що ну, насправді ну, дуже багато людей стикаються з цією проблематикою, і не лише люди з інвалідністю. Тому, будь ласка, треба попрацювати з власником і зробити якийсь приєм, при, прийнятний варіант пандусу.
У тому ж блоці розгляду земельних питань мова йшла і про добросовісну сплату податків у бюджет громади з боку підприємців. Своє бачення ситуації висловили голова постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури Сергій Порчерян, члени комісії Микола Бокован та Олександр Роженко. Наприкінці сесії депутати ухвалили рішення про виділення коштів зі стабілізаційного фонду на потреби різних галузей, із яких понад мільйон гривень на потреби армії. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У професійно-технічному училищі номер двадцять шість здобувачі освіти отримали можливість поспілкуватися з представниками бізнесу, поставити свої запитання і почути відповіді тих, хто формує сучасний ринок праці. Як це було, розкажемо далі у нашій програмі.
Майбутні слюсарі – це люди, які забезпечують роботу, безпеку та якість техніки. Саме тому у професійно-технічному училищі номер двадцять шість здобувачам освіти дають більше, ніж просто теорію. Можливість наживо поспілкуватися з представниками бізнесу, дізнатися про вимоги виробництва та почути, яких фахівців шукають сьогодні.
Будемо запрошувати дітей до нас на практику, а також потім вже працевлаштовуватися після того, як вони закінчать навчання.
Наша компанія займається виробництвом спецтехніки. У нас виробництво повного циклу. У квітні двадцять другого року ми релокувалися із Харківської області. Дуже круто, що освіта і бізнес спілкуються, бо бізнес може сказати, освіті підказати, які фахівці потрібні.
Такі зустрічі стають містком між освітою та виробництвом, роблять підготовку фахівців сучаснішою та практично орієнтованою. А для роботодавців це можливість знайти мотивованих молодих спеціалістів, які вже сьогодні готові вчитися та працювати.
Ми знайомимо зі своєю новітньою навчальною базою підприємства для того, щоб вони розуміли, що учні навчального закладу працюють не тільки на звичайному обладнанні, а й новітньому, яке зроблене в двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році.
Навчально-практичний центр сучасних технологій оснащений сучасним обладнанням, інструментом і матеріалами, які надають можливість нам найбільш якісно підготувати здобувачів освіти, а саме з професії слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з механоскладальних робіт та слюсар-ремонтник.
Для багатьох це живе спілкування стало мотивуючим поштовхом, можливістю побачити реальні перспективи та уявити себе в професії через кілька років.
Дякуємо підприємству за те, що воно відгукнулося, організація «Делайт». Дякуємо їм за співпрацю. Сподіваємося на майбутнє, що ми будемо працевлаштовувати наших здобувачів освіти на це, на це підприємство і будемо далі співпрацювати.
Крок у тривалому діалозі між освітою та бізнесом зроблено. Студенти отримали натхнення та практичні поради, а навчальний заклад зміцнив партнерство з роботодавцями для підготовки справжніх майстрів. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Підтримка громад робить армію сильнішою. Кременчуцька громада передала сто шістнадцятій бригаді авіаційний комплекс «Мрія», що допоможе виконувати бойові завдання точніше і безпечніше.
сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді Збройних сил України передали авіаційний безпілотний комплекс «Мрія». Це сучасний дроновий комплекс, який підсилює можливості розвідки, коригування артилерії та точного ураження цілей. Він дає військовим перевагу, дозволяє працювати на безпечній відстані, швидко реагувати на зміни на полі бою та зменшувати ризики для особового складу.
Хлопці працюють на сході, але захищають і Кременчук. Вони роблять все для того, щоб небо над нашим містом було чистим. Ми впевнені, що технічна допомога Кременчуцької громади нашим Збройним силам наблизить перемогу, збереже життя наших захисників. І будемо продовжувати це робити в новому році.
Такі комплекси особливо потрібні зараз, коли технології мають велике значення для успіху операцій. Кожен такий комплекс, як «Мрія», робить українських воїнів на крок попереду ворога.
Дякуємо керівництву Кременчуцької громади за допомогу війську у знищенні ворога і в боротьбі за незалежність нашої держави.
Дякуємо від сто шістнадцятої бригади за підтримку, за допомогу, адже ви нас надихаєте бути сильними, рішучими над перемогою над ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Підтримка наших оборонців має конкретний і відчутний результат. Перемога стає ближчою, коли країна тримається разом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відома родина блогерів з Кременчука розповіла про свій творчий шлях та про те, як розвиток соцмереж може допомогти малому та середньому підприємництву. Увага на екран!
Сьогодні для власників малого та середнього бізнесу відкрилась можливість поспілкуватись з родиною кременчуцьких блогерів Тетяною та Олегом Мущенко на тему лідерство через публічність.
В сучасному світі дуже зручно будувати свій бренд через соціальні мережі. І тому ми запросили блогерів Fire Family, які поділяться наш, своєю власною історією про будування власного бренду. Цей захід був організований громадською організацією «Центр ІЗБІ» та Фондом підтримки підприємництва в рамках програми розвитку малого та середнього бізнесу Кременчуцької громади.
Підприємцям розповіли про важливість відкритості та уміння працювати з аудиторією, адже саме ці навички сьогодні дедалі частіше впливають на розвиток брендів і впізнаваність бізнесу. Пара блогерів поділилась власним шляхом, розповіла, як прийняла рішення працювати у сфері контенту та які труднощі довелось подолати на початку.
Це наше перше таке, да? Такий виступ, так.
Інтерв'ю.
Запросили нас для того, щоб ми поділилися своїм шляхом, як ми до нього йшли, який він був тернистий, всі повністю моменти, якими ми можемо поділитися, і той, передати, можливо, той досвід, який ми можемо на сьогодні передати.
На сьогоднішній день розвиток соціальних мереж дуже великий і дуже великий вплив на людей він зі сторони. І люди повинні розуміти, що майбутнє може залежати практично від того, що більше сфер справ і дій появляються через інтернет. Ми вважаємо, що на сьогодні ця можливість є для того, щоб людина могла показати свій бізнес і розвиток також.
Можливо, так.
Учасники почули практичні поради щодо створення контенту, побудови довіри та роботи зі страхом публічності. Досвід спікерів може стати корисним інструментом для розвитку малого та середнього бізнесу, адже якісний блог здатен значно посилити комунікацію з клієнтами та збільшити охоплення. Сьогоднішній захід став майданчиком для отримання нових знань і мотивації, які підприємці зможуть використати вже найближчим часом під час просування власних проєктів. Такі події допомагають залишатися в тренді сучасних комунікацій та відкривають нові можливості для зростання бізнесу. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У межах доброї щорічної акції «Святий Миколай дітям» у Кременчуцькому ліцеї номер шість «Правобережний» відбувся майстер-клас, завдяки якому зібрали кошти на святкові подарунки для малечі, що потребує підтримки. У Кременчуцькому ліцеї номер шість «Правобережний» сьогодні було по-особливому тепло. І все це через дитячі усмішки та щире бажання робити добро. Тут провели благодійний майстер-клас у межах акції «Святий Миколай дітям», який об'єднав учнів, батьків і педагогів навколо спільної мети – подарувати свято тим, хто цього найбільше потребує.
Сьогодні ми завітали до Кременчуцького ліцею номер шість. Хочемо висловити величезну подяку за те, що вони долучилися до благодійної акції «Святий Миколай дітям». Сьогодні у них проходить творчий майстер-клас за благодійний внесок.
Також в них проходить збір, вони збирають і канцтовари, і засоби особистої гігієни, і солодкі подарунки. Хочемо сказати, що етап з офісами у нас вже закінчується. Е, першого та другого грудня ми вже зберемо по школах все, що вони зібрали. І далі п'ятого грудня кожна соціальна установа отримає солодкі подарунки, подарунки індивідуальні. Тому дякуємо усім небайдужим, хто долучився.
Під вправними руками дітей народжувалися яскраві новорічні прикраси, зроблені з теплом і любов'ю. Кожен охочий міг не лише створити власний виріб, а й підтримати добру справу, адже зібрані на майстер-класі кошти спрямують на подарунки для дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Цього року ми вирішили доповнити благодійну акцію «Святий Миколай дітям» новою ініціативою такою творчою створити майстер-клас по виготовленню новорічної прикраси для ялинки. Особливо дуже приємно, що в нашому ліцеї в цьому році відкрився гурток прикладного ужиткового мистецтва, керівником якого є Кисельова Оксана Олексіївна. Вона саме сьогодні проводить цей майстер-клас і поділиться своїм досвідом та своєю творчістю і зарядить діток своїм натхненням далі робити такі добрі справи. Щиро дякую всім за таку активну участь у цьому майстер-класі. Дякую волонтерам, моїм помічникам, що допомагають постійно. І разом ми створюємо новорічні дива.
Щороку навчальний заклад із задоволенням бере участь у акції «Святий Миколай дітям». Для педагогів та учнів це не просто традиція, а можливість щиро долучитися до добрих справ і підтримати дітей, які особливо потребують уваги в передсвятковий період.
Кожного року напередодні свята ми об'єднуємо свої сили, щоб дати діткам, які потребують, частинку нашої любові та турботи, а саме діткам з дитячих будинків та з малозабезпечених сімей. Акція проходить дуже дружньо та натхненно. Наші учні залюбки приносять різні подарунки, такі як солодощі, канцтовари, різні засоби особистої гігієни. А волонтери залюбки сортують це, допомагають робити пакунки та створюють неймовірну атмосферу у школі, атмосферу доброти.
Участь у таких заходах вчить дітей не тільки творчості, а й чуйності, вмінню помічати потреби інших і розумінню, що навіть невеликий внесок може стати важливою підтримкою.
Якщо я долучаюсь до цієї акції, то я дарую частинку себе, частинку своєї любові та свого тепла дітям, яким дуже це потрібно, особливо в наш цей тяжкий час. Ну, це дуже потрібно, тому я завжди хочу допомагати, ставати волонтером – це дійсно добре та й круто. Тому про-, хочу усіх залучати до акції «Святий Миколай дітям». Ця акція триває вже багато років, вона <clears throat> стільки тепла подарувала та любові усім дітям, тому прошу усіх долучайтесь.
Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі кікбоксери довели, що у Полтавській області їм нема рівних. Про перемоги наших спортсменів на кубку з кікбоксингу ВАКО дізнавались наші журналісти.
Днями відбувся відкритий кубок Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, у якому взяли участь понад дві сотні спортсменів. Кременчук представляли вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард», які продемонстрували високий рівень підготовки та жагу до перемоги.
В змаганнях прийняло участь п'ятнадцять спортсменів. Загалом вони завоювали чотирнадцять перших місць. Спортсмени змагались у трьох розділах: татамі дисципліна, лайт-контакт і кік-лайт, і рингові дисципліни К один і лоу-кік. Рівень проведення і рівень спортсменів постійно зростає, це радує дуже. І, ну, загалом дуже задоволений виступом своїх спортсменів.
Варто зазначити, що кременчужани також вибороли друге загальнокомандне місце, а це, у свою чергу, свідчить про те, що кожен кікбоксер викладався на всі сто та досягав результату. Декому з вихованців спортивного клубу «Боєць» вдалося навіть вибороти відразу три золоті медалі.
Зайняті міста, як ви бачите, три перших. Було важко, О, але підтримка сім'ї, тренера, хлопців мені дуже допомогла здобути ці призові місця. Я задоволений своїми результатами.
Для кожного з наших спортсменів важливою була підтримка тренера та близьких, адже, за словами кікбоксерів, це стало одним з факторів їхнього успіху.
Перші два бої було не дуже складно, тому що я виграв два перших бої нокаутом досрочно. Підтримка тренера, підтримка моїх от, друзів з тренування. Мені дуже вона допомагала, я чув, як вони мені підказували, куди бити.
Емоції були щасливі. Мені було легко, тому що суперник був легкий. Та я дякую за підтримку батьків та тренера.
Ці змагання були складні. У них всіх одержав перемогу і займав два перших місця, тому що усердно тренувався, наполегливо старався і допомога батьків і тренера.
Кременчуцькі спортсмени доводять, що навіть у юному віці можна досягати неабияких висот у кікбоксингу.
Я займаюся два з половиною роки. У мене вже сімдесят п'ять боїв. На цих змаганнях я провів три поєдинки. Суперники були достойні, але я готувався і виборов перше місце.
Вітаємо наших бійців та бажаємо професійного зростання і нових звершень на спортивному шляху. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вчорашній вечір став незабутнім завдяки неймовірному сольному концерту королеви шансону Жанни Лтавської. Про те, як пройшов концерт, розкажемо у наступному сюжеті.
Вчора у Центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся концерт Жанни Лтавської. Подія зібрала шанувальників її творчості різного віку. Для багатьох це була нагода знову почути улюблені пісні та провести вечір у музичній атмосфері. Протягом виступу Жанна Лтавська виконувала добре знайомі композиції, які давно стали частиною її творчого шляху. Між піснями артистка коротко спілкувалася з глядачами, ділилась власними спостереженнями та підтримувала невимушений темп концерту. Завдяки цьому вечір мав спокійний, але водночас особливий настрій. Глядачі відзначали, що концерт дозволив відволіктись від щоденних клопотів та просто насолодитися музикою.
Я дуже люблю Жанну Лтавську. Я приїхала спеціально на її концерт з Борисполя, і ми йдемо всією родиною. Найулюбленіше, я всі її пісні люблю. І, ну, блін, дівчина-картинка, мабуть.
Просто дуже любимо Жанну Лтавську, тому чоловік її дуже любить. Ну, <laughs> получить задоволення в такий нелегкий час, розслабитися, відпочити.
Такі події залишаються важливою частиною культурного життя міста. Вони збирають людей, які цінують живе виконання та створюють простір, де кожен може знайти щось близьке для себе, чи то у ліричних піснях, чи у більш ритмічних композиціях артистки. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Від живого нерву в Іспанії до маестро віолінь в Америці. Василь Попадюк вже підкорив світ. Тепер його скрипка заграє в Кременчуці. Коли та де відбудеться концерт, дізнаєтесь далі.
восьмого грудня о вісімнадцятій тридцять у міському палаці культури виступить справжня жива легенда світової сцени – скрипаль-віртуоз, заслужений артист України Василь Попадюк. Його називають живим нервом у Іспанії, маестро віолінь в Америці та золотою скрипкою у Канаді. А в ювілейному альбомі вокаліста Deep Purple Єна Гіллана звучить саме його скрипка. Попри багаторічне життя за кордоном, маестро залишається вірним амбасадором української культури, виступає на світових сценах та підтримує батьківщину благодійними концертами. Цього разу він представить особливу програму для підтримки тих, хто цього найбільше потребує – внутрішньо переміщених осіб та Збройних сил України. Квитки на концерт вже у продажу онлайн та у касах міста. Не пропустіть можливість побачити на власні очі та почути живу легенду, чиє мистецтво надихає і зворушує серця по всьому світу. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Україна щодня проходить через випробування, які роблять нас сильнішими, як на фронті, так і в тилу. Ми продовжуємо працювати, підтримувати одне одного та рухатись вперед, зберігаючи гідність і незламність. Слава Україні та слава нашим героям!